Привіт усім! Ми учні та викладачі Жмеринського вищого професійного училища. Наш заклад з радістю долучився до всеукраїнського конкурсу «Мандрівка світом бадмінтону». І сьогодні саме ми, команда Жмеринського ВПУ, вирушаємо у захопливу віртуальну подорож до однієї з найсильніших бадмінтонових держав світу – Китаю. Щоб надихнутися її майстерністю та поділитись нашою власною любов'ю до цієї гри. У Китаї бадмінтон – це не просто спорт, це справжній національний феномен. Він є доступний для кожного, від дітей до літніх людей. На кожному кроці можна побачити людей з ракетками. І це розвага, і це спосіб тримати себе у формі. І, звичайно, шлях до великого спорту. Їхня пристрасть до гри вражає, і ми відчуваємо її так само сильно. Китайська збірна з бадмінтону – це справжня легенда. Її стиль гри – це поєднання неймовірної швидкості, філігранної техніки та потужної атаки. Справжніми іконами бадмінтону у Китаї стали Лінь Дань, Супердан, дворазовий олімпійський чемпіон, п'ятиразовий чемпіон світу. Його гра – це вибухова міць і непередбачуваність. Він вважається одним з найкращих гравців усіх часів. Чен Юфей – чинна олімпійська чемпіонка. Її гра відрізняється витонченістю та тактичною продуманістю. Ми були вражені цією майстерністю, адже саме вона надихає нас на власних, хоч і не чемпіонських перемог. Бадмінтон активно розвивається і в Україні. У нас є свої зірки, такі як Олена Ноздрай та Владислав Дружеченко, які прославляли нашу Україну на міжнародних аренах. Ми з гордістю можемо сказати, що живемо бадмінтоном. Можливо, не професійні чемпіони, але кожну вільну хвилинку присвячуємо цій грі. Наші коридори, сходи, подвір'я та, звичайно, спортивний корт – це наші майданчики. Бадмінтон – це не просто ракетка і волан, це наш спосіб відпочинку, дружби та активного проведення часу. Це доступний і цікавий вид спорту, який розвиває координацію, швидкість, реакцію та стратегічне мислення. Приєднуйтесь до нас, вчіться, тренуйтеся, грайте де завгодно і коли завгодно.